Отака вийшла готова страва. В медово, імбирно, лімонному соусі крильця. Що нам треба з інгредієнтів? Так, перше. Основне крила домашньої курочки. На пачці було написано курочка чи бурашка, чи як курка чи бурашка, щось таке. В общем, домашні, Вчора кокали. Крила повідрізав, нові повідростають, кури побігли в теплі края. То таке. Далі. Супер всіма любима олейна, одне вітаміни. Сіль з АТБ. З корисними добавками. Всі, хто хоче довго жити, треба жерти а сіль. Кетчуп чилі, якщо кетчуп то торщен, понятно. Так. Супер класні жовті лимончики, мед, мед з бджоли. Той, що в мене там у нагороді бджоли ці, в вулику сидить. В общем, мед треба обов'язково кидати він на медові хорошо жариться. Соус тір'яки і імбирака. Хейтерам можна встромити. Ну, в общем, імбирака. Так, дивіться, по рецептові розкажу. Рецепт придумав якось чисто случайно. Може він і так і є, але я придумав якось чисто случайно. Діти захотіли щось похавати, а зі всього були крила морожені в холодильнику, і позгрібав, що було в холодильнику. Соус довго стояв. Не міг з'їстися, я його кинув, якийсь гострий кетчуп був, лімонний і. Імбер... Коротше, називається рецепт все, що було в холодильнику. Ну, вийшло реально прикольно. Тепер спробую повторити це все діло в казані. А! І основний цей. Основний інгредієнт це дуючки Дніпрем, чуть не забув. Дивіться, в мене є маленька дуючка. О! Це дуйка-пілісос. Вдруг погано горить. Як роздуває. О! О! Така маленька так дує. Три передачі має. Ну, або як не хватить маленької, то можна дути великою. Велика це завжди добре. О! Все, так що вдруг... Бо воно то горить, то не горить. Були дощі дрова намокли, не хочуть горіти. Є лідуйками пороздував. В общем, починаємо. Першим ділом треба наші крила взяти, лишнє побрізати. Ось цього піра. це котанам і крило. Щоб краще було на такі от дві частини ділимо. Беремо і пах-пах легким движенням руки, як то кажуть, тільки не повідрізати пальця, розділяємо наші крильця. Це обов'язково дати котам. Або джекасові. Лімончики наші жовті натира... нарізаємо, а імбираку натираємо. Ну і можна все разом кинути в миску. Для початку ляємо чуть олію. Питають, що в мене олій чоловічий. Тому що є олій, а є олія. У мене олій чоловічий. Що ви не знаєте, якщо із сонячників сонячник це хто? Мужик, мужик, значить олій чоловічий. Все. ляєм небагато, скільки тут цієї олейни. Ну, коротше, от стільки вогуляємо. Все. Я думаю, акуратно, щоб не обляпало. Добре, що він не гарачий, бо трошки ляпнуло. Ще питання до спеціалістів. Кажуть, що це е, казан алюмінієвий. По, по ну. Це алюміній чи це чугун, як ви думаєте? Напишіть ваші думки. Такий звук казана. Я то знаю, що це таке, але мені... Ну я ще й замітив, ставлю алюмінієвий казан, кажуть, що це чугунний. Ставлю чугунний, кажуть, що це алюмінієвий. Я вже не кажу, який казан. Вже самі пишіть, що це за казан. Коли олій трошки розкалився, кидаємо сюди наші крила. Ось що, наші крильця. Точної грамовки немає. Кидаю все на око. Кидаємо і бігом. Кидаємо і бігом тікаємо. О! Все. І тепер чекаємо, поки вони зжаряться. Ну, практично мають до повної готовності жаритись, а тоді вже закидаємо всякі приправи. Сої можна кинути вже. Головне, АТБшне. Кидаємо. На око, так, як ви любите. Я дуже багато не кидаю такого чуть-чуть солі. Ей, нормально. Коли наші крила трошки піджарилися, отакі, в принципі, їх вже, по ідеї, можна було б і їсти. Але бачите, тут багато олію. Ми це все діло або забираємо в другу миску, щоб зіляти олій, або зливаємо олій. Цю всю процедуру це все можна проводити і вдома на пательні. Просто я на пательні робив, мені Ну, Мені дітям подобалося. Тепер хочу попробувати повторити це все діло у казані. Забираємо наші. О, на казані, чим зле, що як повію вогнем, ті пальці печуть дуже. О. Забираємо наші крила і олію трошки забрати звідси треба. Тому, що Це трошки жирновато, як то кажуть, буде. О. Ось такий вигляд в даний момент маю відкрила. Частину олію злили, частину лишили. І крила вертаємо сюди назад. І також до крил закидаємо наш лімон і імбир. Також кидаємо сюди дві чайні ложечки меду. Ну, можна чуть-чуть більше. О! Меду. Раз. О! лимон і мед, це практично лікуальні крила. Кидаємо трохи соуса чиріяки. Таке воно якесь як варення. Ну, цього я багато не кидаю, трошки. І кидаємо трохи кетчупу чилі. Ну, тут небагато, маленька пачка, треба було більше взяти, але я щось тупанув. Можна не чилі, можна гострий чилі. Ой, не це якісь солодкі чилі я раніше кидав. Теж непогана штука. О, чую цей запах. Лімончик з меду. Ну і все, і тепер минут 5-10 це все єло тушимо. Отакого воно красивого карамельного кольору виходить. І смак, ну, дуже специфічний, але класний. Я думав, я як перший раз робив, думав, що цю штуку крім мене ніхто не буде їсти. Зробив, але всі так їли за апетитом, що капець, сам був в шоці. І це при тому, що воно таке гостре-гостре було. Це можна би було сюди кинути перчик у Чілі, але зараз, на жаль, його в мене немає. Тим більше він зараз якийсь ніякий. Треба чекати сезону. Ну і чекаємо, щоб трошки випарувалась волога. Отака вийшла готова страва. В медово імбирно лімонному соусі крильця. Ну, зараз почнемо її дегустувати. Кампай! Ану? Ммм. Mm -hmm. mm -hmm. yeah. Ногенько. Пробуйте. Можна в пательні жарити, можна в казані, хто як хоче. Штука класна.